Дуже часто мені люди кажуть: "Володя, а ви не могли замінити ту трубку, щоб вона була якась красивіша, замість того, щоб лишати стару?" Я говорю про ось цю трубку ззаді мене. Вона нова. Це називається pipe jack. Ця трубка — це є вентиляці... вентиляція для вашої системи а, труб, пламбінга. Для того, щоб там не було вакууму. Вона мусить виходити вверх через дах, щоб і вона, якщо ви понюхаєте, вона не дуже красиво пахне. Є декілька типів, як вони виглядають. Знаєш, з однієї сторони, <clears throat> красивіше виглядають ті, які є пластикові, вони такі супер сексі. Але через те, що ми знаходимося майже в лісі, як бачите, будинок має дуже багато дерев біля себе, тут дуже багато тварин бігають по цьому. Якщо це пластик, то пластик вони гризуть і намагаються пробратися всередину під ваш дах, тому що там тепліше. В цьому випадку нам прийшлося встановити ось таку а, мета- металеву, ось цей, це називається pipe jack, такий чохол на трубку, там трубка всередині, а це, це просто зверху надівається. Так воно не дуже красиво виглядає. Так, це правда, але функціонально воно буде працювати в тисячу разів краще, ніж просто самий дешевий пластик. Плюс цей дах досить високий, і якщо ви подивитеся, що знаходиться ззаді мене, то ви цю трубку не будете бачити, разві що ви підете десь туди дуже-дуже-дуже далеко. Ось звідти, можливо, побачите. А якщо прийдете сюди близько, то її навіть не буде видно.